Центр здоров'я жінки запрацював у Стрию. Знаходиться він у приміщенні пологового будинку, що на Шашкевича, 17. Тут жінки зможуть отримувати повний комплекс діагностичних послуг, а також професійне лікування.
Ми створили всі комфортні умови праці для того, щоб кожна наша жінка мала змогу отримувати якісну та безоплатну медичну допомогу в одному місці, незалежно від ситуації.
У центрі є важливе діагностичне обладнання, скринінгова мамографія, аналогів якого не має жодна лікарня Стрийського району. Це найефективніший метод ранньої діагностики раку молочної залози. Участь у відкритті центру взяв голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Минулого року, перебуваючи на Стрийщині, ми говорили про можливість створення центру жіночого здоров'я в співпраці з Львівським онкоцентром обласним. Чому? Тому що дуже багато жінок для діагностики приїжджали щодо онкозахворювань напряму в онкоцентр. Завдання було зробити все належне, щоб в Стрию, на Стрийщині, в цьому районі був підрозділ, але Стрийської лікарні, який міг би робити скринінг, мамографію, гістероскопію, для того, щоб можна було проводити діагностику.
З міського бюджету на створення центру виділили майже 6 мільйонів 800 тисяч гривень. З них 4 мільйони – вартість сучасного УЗД-апарату. Оля Новак, Роман Купринець. Головні новини для Стрий ТБ.